Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Людмили. Тут скарби. Людмила написала свої побажання і два види намист. Одно з таких великих коралових намистин, а друге з дрібних. Як я зрозуміла, це має бути... Ні, я не зрозуміла. Уточню у Людмили, чи то два мають бути окремі, чи одно велике. Ось. Це я уточню і тоді вже вам покажу, що в мене вийшло. А це бурштинове намисто. Людмила передає в мій аукціон допомогу Збройним силам України. Кошти, вилучені за це намисто, будуть сто відсотків передані на рахунок Збройних сил України. Тому, кому сподобається це намисто, може його придбати, долучитися до доброї справи і перевести кошти на допомогу Зе Се У. Повторююся, але щоб ви розуміли, про що я говорю. Ось беруся за роботу, а що в мене вийде, я вам покажу. Намиста для Людмили готові. Відео, правда, буде коротеньке, тому що всього-навсього два намиста, але воно варте вашої уваги. Ці два намиста, як ви бачите, я вже зразу вдягнула два разом, їх можна по-різному ще два разом вдівати. Я там на фотографіях зробила варіанти, але тут вам покажу їх і поокремо, і разом. Було два намиста двох різних коралів, і я так і зробила з двох два. Не, не поєднувала, тому що там в дрібному взагалі зібрані різні-різні види, а тут він одинаковий і намисто вийшло багатюще таке. Бачите, яка я все порівняла гарно. По центру були дві такі срібні намистини, їх трошечки замало, і я вирішила додати ось такі у мене були під етно, за розміром вони підходять і за дизайном. І між кожну я ще дала сніжинки, тому що це рубка, і вона, бачите, потребує, щоб щось було. А от як є сніжинки, бачите, як воно гарно кругленько лягає. Дала такий конектор, він підходить під ці намистини. І такий перехід до замочка. Що тут цікавого я зробила? Отут є між кожним, між кожною ланкою є колечко. І за це колечко можна застібнути гачок і тим самим укоротити намисто. І воно вже буде, бачите, наскільки коротше. Відповідно, є ще ланцюжок, можна його зробити довшим.
Ось так. Така вийшла краса красотенна. Просто бомбезне намисто. Друге теж, бачите, воно цікаве, просто воно менше. Я також посортувала намистини за розміром, за стилем. Бачите, їх можна носити окремо, ось воно окремо так. А тут вийшло сім низок по центру, зараз, бо воно перекрутилося, по центру я дала трошечки фурнітурних намистин для краси, посортувала за розміром більше по центру і на зменшення до кінця такий конектор, і так само між ланками колечка для зменшення. Бачите, я вже зменшила. Людмила собі зможе або подовжувати, або, от я зараз подовжу і покажу інший варіант, як можна їх разом носити. Ось. Це вкоротити, це подовжити, і воно вже буде так одно на одне лягати. Ще можна якісь баламути додати, або бурштин. Ну, це вже Людмила, там у неї є всякі, вона собі додавить. Ось така краса із коралу стародавнього антикварного. І як я казала, що Людмила долучилася до мого аукціону і передала намисто з бурштину. Кошти всі сто відсотків підуть на допомогу Збройним силам України. Так що, кому подобається таке намисто, можливо, хтось і хотів, тому що бурштин дуже гарний, дуже великий. Дивіться, які намистини великі, майже як палець. Тут десь два, два сантиметри буде. Бачите, яка краса бурштинова. Ось. Тут такі намистини фурнітурні для краси і між кожного розділювач, щоб вони гарніше лягали. Так що, хто хоче долучитися до цієї справи, може його придбати. Перерахувати кошти можна відразу на допомогу Збройним силам України або мені на картку, і я переведу, відзвітуюся. Ось і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.